Хлопці, от я от віруюча людина, так? Не те, щоб я релігійний фанат чи якийсь забобонний задрот, так, скажімо так. Я, живучи, ремонтуючи в сучасному світі техніку, розумію, що є допустимі от такі от символи, допустимі, а є взагалі паскудство, друзі, зараз про це поговоримо. Ну і от такі от, допустимо, звісно, якщо обліпити себе повністю чортами, так, і ще духовно низька людина, ну паскуда по життю, і Отче наш не знає до кінця, то будуть також підножки. Ви думаєте, які? Я також життя прожив. Наприклад, напитись і покататися, розумієте? Так що це, ну, за наклеєчки таке, це не будемо говорити. Тут нічого такого, і знаки, і символи, і надписи. Але ось таке чисто, даже обходячи всі парафії, релігії, і чисто з поваги до християнського світу, до людей, які носять натільні хрестики, до храмів, на яких стоять хрести, неважливо, чи попри який храм ви проїжджаєте, якої парафії, якщо там хрест, перехрестіться. І ставити такий символ, тільки не кажіть, що це англійський якийсь хрест чи що, воно все, слухайте. І ставити його як символ християнського от релігійно-духовного світу, ставити як захист від болота на колеса, які їдуть по гівні прості там, або по покриттю в порівнянні, під ноги, можна сказати. Це не є навіть брелок. Розумієте, люди от вішають на ікони, це допомагає, моляться, і воно не тут йому місце, розумієте? Це навіть не брелок. Я б так не зважав. Тим паче, хлопці знають, що є в кожному магазині є простий такий чорненький, і є куча цяцьок більш блищучих, сучасних. Ну і також я розумію, що в нинішньому світі от спрос, <laughs> скажімо так, за подібні витівки відбувається по мірі розуміння. Тобто, якщо це підліток, там купив на ринку десь, чи йому хтось підігнав, подарив, то це одне. А коли людина знаючи і робить навпаки, або зволікаючи, не задумлюючись над цим, то це б я задумався. Також порада чисто від мене, друзі, якщо ви бачите хрест, неважливо він золотий, не золотий, який валяється на землі, я б не радив взагалі його чіпати, якщо він не ваш.